Всім привіт, друзі! З вами я, Даня. Сьогодні я покажу, як пройти усі рівні Ramp Bike Jumping. На минулому разі я показав, як пройти всі рівні Ramp Car Jumping. Да. Сьогодні пройду ось тут, тільки в мене тут оригінальна версія, ну тільки ось що, подивіться. Опа! У мене всі рівні відкриті, тому що я серйозно вам говорю, я це сам все пройшов. Ну тільки 10 рівень я не можу пройти, так що 10, на жаль, я не зможу пройти, но ну, спустя довге время я попробую пройти і засняти ролик, да, як пройти 10 рівень. А 11 незабаром. Ми починаємо з першого, перший рівень. Знову режим ПК, і то в мене ось так от. Ось так удобніше, тому що більш подобається, думаю, ось так от. Так. Хорош, хорош. Наступний рівень. Так. І опа, на! Сюда. Сюда, сюда, сюда. Так, ось тут ще один у нас тут. Це оригінальна версія, я вам серйозно говорю, тому що якщо б була б зломка, я б все тут прокачав на максимум, да. Я можу вам показати, якщо ви не бачили, зараз покажу вам. Тому що в мене от за рекламу все там. Ось, ось. У мене, наприклад, двигун 122, прискорення 145 і бонус 102. Може навіть чуть-чуть качнути. Так. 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 Так, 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 так. Так, так, так. І easy картка, easy картка, easy картка. Фіксирується, це easy картка. Да. О, Марс! Друзі, це ми на Марсі. Я вам серйозно говорю, це ми на Марсі. Ой. А тут ракета, тут ракета, ракета, ракета! Вона заділа мене, вона заділа мене. Це мій, походу, буде перший провал знову, як завжди, да? Я так поняв вас. Да, це мій перший провал буде, я поняв вас. Перший провал, ракета предательська. Реклама в мене пішла. Ну, хоча б вона коротка. Я вже хотів ставити на паузу, но передумав, тому що було коротко, воно дуже, дуже коротко. Все, летимо як ракета. Все. От тепер летимо спокійно. Трішки отак от даємо. І все. Все, рівень пройдений. Марс ми пройшли.
Це отлично. Наступний рівень. Зима, кстати. У нас ще зараз 2025 рік і 10 січня. Так що нормально, так що зараз можу сказати Новий рік уже. Ну як Новий рік? Відсвяткував ми Новий рік, да. Мотоцикл попав, ну мені засчитало. Потому що якщо чоловік паде на фініш, а мотоцикл ні, воно засчитує. Якщо мотоцикл мужик ні, то це все одно засчитує, да. Або мотоцикл, або пацан, все одно засчитує. А вот це на оригінальній версії це дуже сложно, але я все-таки зміг, да. Я все-таки зміг пройти цей рівень. Він дуже сложний був, але я постарався і я зміг. Дивіться. Фініш, оказується, був в тунелі. Поздравляйте мене. Він був в тунелі, реально, я вам говорю. Ось! Я полетів за всі. Мотоцикл попав! Слава Богу, і мені засчитало, прикинь. Так, а це мост ще. Це я теж пробував пройти, і в мене еле получилося, да. Я зараз можу пройти, дивіться. І цей фініш, причому в стіні він там, вот, дивіться. Опа! І ось він прямо в стіні. І треба просто торкнутися і все. І все, тобі засчитає. І ось, і ще один рівень, як і Ramp Car Jump. Jumping, то есть. Це теж самий рівень, але тільки тут мотоцикл не перевертається, тому що якщо мотоцикл перевертався, то це було б дуже странно, машина може. Ну, мотоцикл може перевертатися, але не в цій грі, не цього разу. І ви вже бачите фініш зверху, ну, я тупанув. Нічого страшного, без паніки. Знову реклама, ну вона коротка знову. Слава Богу. Так, полетів знову, полетів на Марс. На Марс, де ми програли там. Це треба ось так от чуть-чуть. В оригінальній версії це можна пройти. Оце я пройшов в оригінальній версії. Вам не треба нічого тут качати, нехай це так і буде. І вам все рівно хватить, да. Вам все рівно хватить мощності. Мощності, двигун, прискор. Ну, якщо б у вас було б зломано і у вас було б ноль, то, конечно, б не хватило. Ви б вообще би не полетіли б даже. Просто пук і все. Просто пукнуло воно трішки і все. Наступний рівень. Ну, оце от тот самий рівень, як і господи, Ramp Car Jump. Jump. Боже, постійно путаюсь. Jump. Тільки тут вода, вода, от вода зелена, а ось тут вона, ну, з сказати. А от тут вона синя. Є якась отличие, і тут є ось що. Я прийшов там, пройшов там рівень, да, пройшов. Це жесть якась.
Це жесть якась. Реально жесть. Ой. Жесть. Ну, це мене точно не вийде пройти, на жаль. На жаль, реально не вийде пройти це. Ну, давайте хоч щось пройду. Один раз тільки. Один раз тільки щось хоча б пройду. Так. Так. Кстати, я хочу вам показати фініш, як він виглядить зараз. А, ё, не получится, схоже. Ну да, не получится уже. Не, не получится, да. Не получится. Ну, я пройшов хоча б майже половину. А боже, реклама яка противна, фу. Хе, сказав. О, тепер пропало. Це не знаю, що це було. Так. На цьому все. Я вам показав, як пройти усі рівні в Ramp Bike Jumping. Но я не пройшов 10 рівень, бо він дуже сложний. От коли в мене буде багато мощності, я знімлю ролик, як пройти. Ну це буде дуже не за е, бо це буде дуже не скоро. Всім до нових зустрічей.